Папа, Володимир, папа, будьте здорові! Гарної дороги, Володимир! Папа! Папа, Володимир, будьте здорові, папа! Папа, Володимир, папа! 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 Гарної дороги! Фанич Дмитри, Богдан.
Угу. Я там на платформі стояв. Правда, класно.
Так, вас не украсти.
Я навіть йому сказав, будь здоров, будь здоров. Я йому сказав щасливої дороги.
Скажи щасливої дороги.
Щасливої дороги!
Гарної дороги, Володимир Іванович.
Гарної дороги.
Скажи гарної дороги.
Доїхати до Івано-Франківська.
А гарно вам дихати до Івано-Франківська графіком. Бачиш, почув нас.
Угу.
П- Пофуркав.
Зараз на переїзді фуркає, бо там машини є.
Ото він дає, правда?
Угу.
Ото чотири п'ять вісім один, то взагалі такий, такий локомотив.
Мощний. Пофуркав.
Пофуркав.
Папа Володимир Іванович.
Будьте здорові.
Лупан Володимир Іванович.
Челупин Володимир Іванович. Такий файний, правда?
Угу.
А він, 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 він у нас, до речі, їздив взимку.
Угу.
Це пам'ятаєш?
Угу. А вже переїзд відкрили. Маршрутка поїхала.
Дев'ятка. Воно куди поїхало, на Лосовичі?
Угу. На Лисовичі буде вертатись назад.
Ну все, друже, погнали.
Погнали.